Не ми обираємо проекти, а вони нас. Десь там щось кажу, саме ти будеш займатися медом. Що, чи я можна? Ні, от саме ти нам сподобався, бджоли тебе люблять. Ну, я жартую, але там, звісно, є якісь критерії, але головна історія для мене особисто, я такий трошки дивний, що вона має мене надихати. Тобто, якщо мені подобається, мені подобається асоціювати з цим проектом, от я прям завжди дивлюсь з кінця. Причому навіть це якось природньо виходить, не то, що я там якісь там, навіть розказати, як це представити, не знаю, ну от я бачу, от я дарую, наприклад, цей мед своїм друзям, я кажу, це мій мед. От він такий красивий, в такому упакуванні, я гарантую, що він 100% натуральний. От якщо мені це подобається, ну це вже кінцевий продукт, от вже історія успіху. Я зараз, от спочатку ще нічого немає, але я вже уявляю кінець, оцей success, оцей успіх. Якщо мені подобається, якщо ні, я кажу, ось, дивись, оце як онлайн-казино, ми там щось розводимо. Не подобається. Ні-ні-ні, це не мій проєкт, який би прибутковий він не був. Тому от це один з таких критеріїв незвичних, тобто мені має він подобається, надихати. Якщо він мене надихає, то тоді я можу когось надихнути, когось з собою повести, когось змотивувати, як би це божевільно не здавалося. От, наприклад, теж останній проєкт там по склу. Ну, 2 роки тому це виявлялося, що це якась просто божевільна ідея, 240 мільйонів в воюючій країні. До цього не побудувала, чому зараз, от прям війна йде. От. Але, ну, і він дуже складний зі всіх боків. Але коли починаєш, ти вже тобі подобається, потім думаєш, а ну да, це ж він, то наш він коли закінчиться. Треба ж всі міняти вікна, це ж взагалі естетика, це взагалі символ відбудови, символ нової України. Все, тоді вже всі підтримують, вже всі хочуть до цього бути дотичним. Ну, це от така головна історія, як вибрати.